Десяток швидких та вдвічі більше медиків екстреної допомоги чекають на евакуаційний потяг. Сьогодні він доставить одинадцять пацієнтів з прифронтових регіонів, зокрема і важко поранених.
Враховуючи те, що у нас машина класу С, у нас пацієнти всі є у важкому стані, в основному це і реанімаційні пацієнти, яких ми доставляємо вже до лікарні. А евакуація останнім часом, так, їх є дуже багато, їх є дві-три на тиждень.
Хворі проводять майже добу у поїзді, тож у каретах швидкої допомоги є все необхідне обладнання, щоб пацієнтів довести до лікарні.
Дихальний апарат для тих пацієнтів, які знаходяться на штучній вентиляції легень, має монітор, що я можу моніторувати серцебиття хворого, вимірює пульс, тиск і так далі. Ми маємо інфузомат, якщо пацієнт його теж потребує, він подає ліки просто під спеціальним тиском. Є апарат для нагріву розчинів, так як зараз є холодна пора року, і розчин має потрапляти теплим в організм.
Після прибуття потягу фельдшер координує бригади медиків.
Так, червоний давайте.
Ось тут двоє.
Ви маєте там два супроводи.
Два.
Там.
Так.
Е, Іра. Лікарня швидкої допомоги. Там. Е, червоний бере ще. Юра, сто шістдесят перша.
Це з.
Вагони поїзда позначені різнокольоровими прапорами, залежно від стану пацієнтів. Червоні – це реанімація.
Добре.
Добре, чекай, чекай. Перехопили. Все, все. Слава.
І поїдуть з нами, не переживай.
У деяких пацієнтів мінно-вибухові травми та опіки. Евакуйовуючи їх до Львова, медики екстреної допомоги співпрацюють з гуманітарною організацією «Лікарі без кордонів».
Медичний персонал, він швидко адаптувався як до питань реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з прильотами, так і до питань, які пов'язані з медичними евакуаціями і транспортуванням поранених. Ми транспортуємо різних пацієнтів. Від пацієнтів, які перебувають в лежачому стані внаслідок травми, і, ну, наприклад, травми хребта і неможливості е, рухати ногами чи руками, е, до пацієнтів, які от мають е, відтерміновані хірургічні втручання, продовжується в нас в них далі хірургічна допомога, другий, третій, четвертий етап. Також ми транспортуємо пацієнтів з гострими травмами.
А пацієнтів з найбільш важкими травмами львівські медики екстреної допомоги транспортують на лікування за кордон. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.